Трошки більше року назад в Харківському художньому музеї, а ми знаходимося у відділі зарубіжного мистецтва, жодного вікна не було цілого. Наші всі вікна культури двадцять, майстерні, декілька тільки цілих залишилось. По периметру всі вікна були вибиті. Як почесного громадянина міста Харкова, я нікуди не збирався їхати. Е, мої друзі, колеги, е, всі кажуть, як це з-за кордону. І це продовжується. Кажу, давайте так, виставка називається «Там, де ми є». Назву придумала куратор виставки Філатова Марина Іванівна. Е, вийшло так, що кожні п'ять років я до першого червня, до дня народження, роблю виставку в Харківському музеї. Оце приміщення, яке є, більше ми не змогли відчистити, від якось приспособити для того, але традиція не порушена, просто в чистий четвер вигрібаємо все, що з Руссю зв'язано, і е, трошки більше ста п'ятдесяти робіт тут виставлено, ну, трошки більше половини. Е, при цьому е, конкретні сюжети, маленькі етюди, е, то, що рідне і близьке до Харкова, якраз чистий четвер і тринадцяте число сьогодні відкриваємо, зараз мер буде, ну всі будуть.